Коротше, при- прикиньте, як от в Німеччині розводять, значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, колоною, нас п'ять людей. А, веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і а, в колоні, ну, у нас є чат а, спільний водіїв, і там, значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. А, починаємо по раціям спілкуватися, ну, нема ответа нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо і не розуміємо, що на автобані, ну, дивіться, тут же ж, тут же ж нема де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони, обогнав який-то тип, став спереді, зупинив їх якою таксівою. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву, і почався прикол, типа, ой, у нас тут закончився дизель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам а, б- топлива привезти, оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися, кажуть, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сюди. Кажіть, да-да, самі уїжджайте від них. Значить, а золото предлагали їм, кажуть, ми от вам золото, ви нам що-то бензин, такий прикол начався. Короче, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, вспіли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представительський хвостом. Ну, він як побачив, що ми підійшли до машини там кучкою, він сразу по газам і уїхав з заправки. Тобто, що було далі, то це, це ж тільки початок, понімаєте, дай бензина, на тобі золото. А що потім, який там розвод, да? І молоді пацани за рулем, ми ж на британських номерах їдемо. Е, і отакий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, у мене дуже-дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, е, вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там з мігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе, отакі моменти, в таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.